30 травня у світлиці 3-го відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулася урочисто сумна подія – вручення державної нагороди сім'ям полеглих героїв Тулюпі Володимиру Сергійовичу та Іпатію Івану Юрійовичу. Посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Хвилиною мовчання, схиливши голови в скорботі, присутні віддали шану героям. Вручення провів начальник відділу Віталій Отрощенко.
Ми вшановуємо пам'ять загиблих наших воїнів. Тулюпа Володимир Сергійович загинув 1.08.22 року в результаті здійснення противником танкового обстрілу та обстрілу зі стрілецької зброї поблизу населеного пункту Семигір'я Бахмутського району Донецької області. Похований 4.08.22 року в селі Іванівка Обухівського району. Залишилась донька Олександра 2018 року, дружина Зінаїда Миколаївна, батько Сергій Павлович служить в ЗСУ і мама Світлана Миколаївна. Герою назавжди залишиться 31 рік. Я прошу родину прийняти нагороду. Іпатій Іван Юрійович загинув 21.09.22 року в бою поблизу села Шахтарське Волноваського району Донецької області. Похований 26.09.22 року на своїй батьківщині в селі Лукавці Вижницького району Чернігівської області. Залишився син Денис 2018 року народження, син Артур 2022 року, дружина Юлія Анатоліївна, батько Юрій Дмитрович служить в Збройних силах України, мама Валентина Сергіївна. Герой назавжди залишиться 32 роки. Я прошу родини батька прийняти орден.
Слава Україні!
Героям слава! Якщо хтось бажає Сказати пару слів. Прошу.
Шановні рідні, наші військовослужбовці Збройних сил України, <clears throat> на жаль, вже рік і сьогодні, пожалуй, це 100 днів іде <clears throat> безперервна війна з рашистами, які напали на нашу Україну. І, на жаль, гинуть мирні люди. Вчора, позавчора була така масова атака на Київ, нашу Київську область і на другі області України. І, на жаль, є жертви, є ранені, є пострадалі. Але саме головне, <clears throat> що, на превеликий жаль, це безперервні бої йдуть на сході нашої України, де обороняють наші бійці Збройних сил України кожен день, день і ніч, безперервні атаки, безперервні бої, безперервні втрати. І, на жаль, ми сьогодні маємо по нашій Миронівській громаді, я вам скажу, багато бійців, які молоді, які загинули. І, на жаль, осталися їхні родини, батьки, матері, жінки, дружини, діти. Опять появляються сироти, діти війни, те, що ми пережили в Другу світову війну. І зараз повторюється цей самий віток оцього страдання, оцього горя. І я від імені організації ветеранів, організації старшого покоління, людей, які пережили Другу світову війну, і всі ці приношу вам співчуття. Ми разом з вами розділяємо ваше горе, ваші страдання, ваші оті незгоди, які, на жаль, припадають на родину і на цю нашу громаду. Я думаю, що ми і на зрілий час зробити організацію, щоб це була організація спеціально родин, дружин, матерів загиблих і захисників нашої вітчизни. Таку організацію треба, ми почали і не довели до кінця, але зараз, я думаю, з вашою допомогою, підтримкою треба це зробити, тому що все більше і більше родин остаються без дітей, без батьків, і тому треба комусь представляти їхні права, захищати їх, і щоб, знаєте, з ними завжди радились, чули їх і їм допомагали.
Тому, я думаю, ми співчуваємо вам з вашою втратою. А те, що нагороди прийшли не всім, але прийдуть нагороди, я думаю, тому що кожен захисник, який загинув, заслуговує на ту повагу, на ту відзнаку, яку він віддав, захищаючи нашу Україну. Поэтому слава нашим Збройним силам, які захищають нас, і слава Україні!
Вічна пам'ять героям. Ми завжди про них будемо пам'ятати, не забудемо. Всім присутнім головне здоров'я, миру, скоріше перемоги.
Знаєте, я би хотів вам подякувати вам всім за підтримку сім'ї. Ви розумієте, що ну, якби другий область, другий район, ну, щоб так поважали, це щось неймовірне. Дякую вам всім. Щиро дякую.
Для сімей ці нагороди дуже важливі, про що і сказали присутні родини героїв. Але ніякі ордени не повертають життя сину, чоловікові, брату, батькові. Але залишається пам'ять, яка буде жити в наших серцях. А подвиг Володимира та Івана уже записаний в літопис Миронівського краю і всієї України. Вічна слава герою!